Ардашніков на Бакум, Бакум на Ардашнікова. Ардашніков на Степаненка. Степаненко намагався віддати на Ардашнікова. Пахомов на хід середі. Нефталієв на Ардашнікова. Ардашніков на Степаненка. Степаненко на Ардашнікова. Виводить його віч-на-віч за Варушу і забирає, забиває. Пахомов на хід середі. Нефталієв на Ардашнікова. Ардашніков на Степаненка. Степаненко. Віддає передачу вперед. Нефталієв прочитав її. Палянига перша на підбиранні. Обігрує Ардашніков, Палянига проходить далі. Відразу двох гравців. Чудова зараз комбінація. І забиває Олешко. І зрівнює рахунок матчу команда «Благодать». Віддає передачу вперед. Нефталієв прочитав її. Палянига перша на підбиранні. Обігрує Ардашніков, Палянига. Приємно, що вдалося команді «Благодать» відповісти на пропущений гол. Передача і відразу ж відповідає Гребенюк. Приємно, що вдалося команді «Благодать» відповісти на пропущений. Все ж таки м'яч Гребенюку. Гребенюк далі віддає на Яблонько. Яблонько буде робити простріл передачу. І чудово грає Савенко на дальній стійці і забиває третій гол від все ж таки м'яч Гребенюку. Гребенюк далі віддає. Проти нього грає Гребінник. Бакум вдається проходити. Який чудовий прохід Бакум, але все ж таки Бурда там всі намагався обіграти Бакум. Гребінник буде виконувати штрафний, команда «Благодать» розігрують, віддає на Бурду, Бурда пробиває і забивають. Команда «Благодать». Сінчишина. Гребінник буде виконувати штрафний, команда «Благодать». Роз...
Савенко на Гребенюка. Гребенюк прибирає під себе Бурду, намагається. Яблунько пробиває, Варуша відбиває. Гребенюк. Савенка. Савенко закидає на Гребенюка. Відбиває Варуша. Бакум довгу передачу на Яблуньку. Чудово йшов від опіки Яблунько. Прострільна передача і забиває Хижняк після передачі. Бакум довгу передачу на Яблуньку. Чудово йшов від опіки. Степаненко на Бакум, Бакум на Ардашнікова, Ардашніков на Бакум. Чудово комбінують між собою ці гравці. І комбінують. Степаненко. Пробиває Олешко, влучає в голкіпера, з другої спроби пробиває. Тоді проходить, намагався дати передачу на Гребенюка, Яблунько пробиває. І кутовий удар. Пробиває нас Харченко і чудово. Знову ЦСКА буде з м'ячем, за боковою вводити м'яч гру. Ардашніков залишив для Бакум, Бакум удар і від Олешко м'яч рикошетом. Знову ЦСКА буде з м'ячем, за боковою вводити м'яч гру. Бакум, Ардашніков. Пробиває Хижняк і влучає м'яч в поляну на Гребенюка. Полянига відборі, але Яблунько допрацьовує. Відбирання, йде передача на Савенка. Савенко під удар Яблунько і Яблунько забиває все на Гребенюка. Полянига відборі, але Яблунько допрацьовує. Відбирання, йде передача на Гребенюка. Гребенюк на Савенка. Ну що ж, удар і забивають восьмий гол команда Реал. На Гребенюка. Гребенюк на Савенка. Ну що ж.